Київ – це місто зелених парків, оповите синьою стрічкою Дніпра. Серед цього різнобарв'я в українсько-польській родині народився Казимир Малевич, один з найдивніших українських художників. Ледь не від народження Казимир бачив світ не так, як інші люди. Ти хто? Я квадратошка, чистий колір і чиста форма. А я Казимирчик. Малевич старший був інженером і контролював величезне виробництво цукру. Заводи розташовувалися переважно в селах, тож перші сімнадцять років життя Казимира ми провели у подорожах Україною. У картинах за вікном Казимир бачив не вишневі садки й вишиванки, а живі кольори й форми. Він розгледів їх у звичайних людях, яких зустрічав в українському селі, у неймовірних краєвидах та явищах української природи. Щоб якось висловити свої відчуття, Казимир вступив до Київської мистецької школи, а згодом переїхав до Москви, продовжуючи навчання. Абстрактні роботи українського художника дуже відрізняються від звичних картин, вони дивують увесь мистецький світ. Я робив усе можливе, щоб у моїх картинах бачили не куточки природи Мадон та безсоромних Венер, а суто живописний твір. І нарешті сталася подія, що змінила світ мистецтва назавжди. Так, це чорний квадрат. Саме той. Так зародився супрематизм, який продемонстрував відмову від зображення реалістичних предметів на користь простих геометричних форм. З днем народження! За кордоном картини Малевича стали справжньою бімбою. Але, звісно, не всі зрозуміли революційність мистецтва Казимира. Мазня! Та в мене папуга краще малює! Тобі що, п'ять років? Малевич не засмучувався і багато пояснював, що світ складається з прямих ліній, квадратів, кіл і прямокутників. Завжди вимагають, щоб мистецтво було зрозумілим, але самі чомусь не хочуть напружувати звивини. Та були люди, які бачили лише один колір – червоний. Казимир провів за ґратами небагато часу, але це підірвало його здоров'я. За кілька років він помер. Однак створене ним не помре ніколи. Я вирвався за межі картин Казимира і розчинився у повсякденному житті. Сьогодні я всюди, в архітектурі, у дизайні й моді. Я чистий колір і форма, без мене неможливо уявити сучасний світ. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою. Розфарбуй чорний квадрат дивовижними історіями. Підписуйся на канал.